Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 24-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 13 лютого 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 397 080 особин за добу 1090 і поранено 1 191 240 песиголовців за добу 3270, танків 6424 одиниці за добу 8, бойових броньованих машин 12004 одиниці за добу 27, артилерійських систем 9500 одиниць за добу 19, реактивних систем залпового вогню 981 одиниця, засобів протиповітряної оборони 667 одиниць за добу 1, літаків 332 одиниці, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7332 одиниці за добу 30, крилатих ракет 1882 одиниці, кораблів катерів 24 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 12 623 одиниці за добу 24, спеціальної техніки 1518 одиниць за добу 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!